З Євангелія від Луки. Того часу Ісус виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них казали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе й переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає.